Всім доброго ранку. Я вам скажу, що в мене деколи здають нерви, коли я читаю деякі коментарі. Значить, людина нам пише у Фейсбуці: Володя, у Молдавії теж наполовину дешевше. Тобто він пише, що в Молдавії китайські трактора в пів ціни наших. Я йому пишу: покажи де. Е- з Молдавії. Е- а, да, йому пишу, покажи, де в Молдавії дешевше. Нам самим з Молдавії деколи дзвонять, е- питаються за трактора. І він мені пише: такий ти торгаш, що нічого не знаєш. І я тобі зараз, Володя, покажу, який я торгаш. Я не полінувався. В Гуглі просто написав трактора Молдавія, знайшов молдавський сайт. І тепер дивимося. Джинма, трактор Джинма на двадцять чотири кінських сили. По чому ж продають в Молдавії? Так, так, дивимося. Значить, це їхні леї сто десять тисяч. Це долари, шість тисяч двісті доларів. Так само і ми джинми продавали по шість двісті, по шість. Но ідемо далі. Джинма чотириста чотири з кабіною. Це без примусової гідравліки, простенька. Яка ціна? дев'ять тисяч доларів. Там можеш не вірити цьому сайту, візьми в гуглі теж забий сто шістдесят тисяч молдавських леїв, скільки це в доларах. І перебий. Ми продавали такі по дев'ять шістсот, ну то були з примусовою гідравлікою. Так, о, по японцям. Хто там каже, що у нас саме дорого японці? Ісекі на п'ятнадцять з половиною лошадок. три тисячі чотириста євро. В доларах три тисячі сімсот п'ятдесят. Ну, у нас чуть-чуть дорожче. чотири тисячі доларів, но у нас шістнадцять кінських сил з половиною. Так, що там іще? Коротше, є сайт, от називається дев'яносто дев'ять ем де. три дев'ятки ем де, молдавський сайт. Можете якийсь другий знайти сайт. Так що, Володимир, якщо ви йдете якусь перепалку зі мною, то будьте впевнені, що я знайду час, щоб перевірити інформацію і доказати, що ви не праві. Тому, а якщо ви вже такі впевнені, то давайте якісь докази. Тому що просто на словах писати, що там десь дешевше, там десь то, то нема смисла. Ну не зі мною, бо я таке не залишаю.